Загальноосвітня школа номер три. Шевченко! Гомоніла Україна!
Україна довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Текла, текла та й висохла, висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють.
Того, що високі, ніхто їх не знає.
Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Тихесенько повіє над ними.
Тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють.
Сонце осушить, пригріє.
Їм байдуже, панам жито сіють.
Багато їх, а хто скаже, де гонте могила, мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де опочиває, тяжко, важко кат панує, а їх не згадають.
Довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Героям слава!